Чи знаєш ти, що українська музика має свою золоту добу? Її створили три імені – Дмитро Бортнянський, Максим Березовський та Артем Ведель. Вони наші основоположники, наші Бах, Моцарт і Бетховен. Це гід по класичній музиці KharkivMusicFest. Золота доба української музики. Сьогодні ти дізнаєшся, як троє випускників Києво-Могилянської академії створили унікальну, величну та досі недооціненну хорову спадщину, якою ми маємо пишатися. XVIII століття. У центрі Європи сяє Києво-Могилянська академія. Це справжня колиска талантів і найважливіший освітній центр для всієї Східної Європи. Тут діяли два хори і найкращий в усьому Києві оркестр. Саме тут, в атмосфері українського барокового співу, формувалися Бортнянський, Березовський і Ведель. Але Київ був лише трампліном. Щоб стати майстрами, двоє з них, Бортнянський та Березовський, вирушили до Італії, до тогочасного центру світової музики. В Італії вони підкорили музичний Олімп. Березовський став членом престижної Болонської академії, а його опера «Демофонт» в 1773 році з успіхом йшла в італійському місті Ліворно. Бортнянський писав опери, які збирали повні зали у Венеції та Модені. Вони довели, що українські композитори – це світовий рівень. Артема Веделя доля на деякий час привела до столиці Російської імперії. Та через 5 років він повернувся додому, ставши уособленням нескореного українського духу. Його музика, створена в Києві та Харкові, вражала глибокою ліричністю та духовною силою. Кожен з них створив унікальну спадщину, яка вивела український хоровий концерт на найвищий європейський рівень.
Що ж об'єднує цих трьох геніїв? Вони взяли емоційність української душі і поєднали її з вишуканістю європейської класики. Вони мислили як європейці, але відчували як українці. Їхня музика – це не просто класика, це наш голос у світовій культурі, наш скарб і наш доказ, що українська музика – це класно. Підписуйтесь на наш YouTube канал та шукайте цікаві відео за хештегом «Українська музика – це класно».